Завдяки сучасним засобам кожен може познайомитись із шедеврами мистецтва і навіть створити власну колекцію, а для зручності розподілити по жанрам. Хоча майстерність художників і пов'язана з реалістичністю, але точно зображають конкретну особу саме портретисти. Якщо при створенні художнього образу більше уваги приділяється статусу людини, то це парадний портрет. Якщо емоціям – камерний. Репродукції шедеврів в інтернеті мають високу якість, але наше сприйняття картин буде аналогічним різниці між враженнями від відвідування концерту та перегляду його на смартфоні. Ми звикли до розмірів зображень людей на фотографіях, які значно меншого розміру, ніж камерні живописні портрети, тому розміри парадних вражають навіть сучасного глядача. Щоб бачити картину повністю, необхідно врахувати розміри і відійти на необхідну відстань. Відносно невеликі камерні портрети розташовують переважно на рівні очей і роздивлятися краще із близької відстані. Завдяки розмірам полотна глядач по-різному сприймає навіть зображення людини на повний зріст. Уявна лінія горизонту для художника є орієнтиром при побудові композиції. Якщо вона задана низько, глядач дивиться на зображення знизу вгору. При позуванні для камерних портретів людина тримається невимушено, а для парадних приймає пози урочисті, театральні. Коли ми чуємо слово «парад», то згадуємо урочистий прохід спортсменів, воєнних з дотриманням встановленого церемоніалу, тобто традицій, правил. Не випадково, що на парадних портретах часто зображали військових командирів із зброєю, нагородами і, звичайно, при параді у урочистій формі. І мета парадних портретів представницька – звеличення і уславлення зображеної особи, підкреслення її соціального стану. Модель постає на тлі чудових палаців, ідеального пейзажу або поля битви, якщо це військовий. Державні діячі чи полководці з нагородами та іншими відзнаками, що визначають місце людини в ієрархії суспільства. Жодна деталь на полотні не випадкова. Всі предмети розповідають про діяльність зображеного.
Але сучасному глядачу мова атрибутів може бути незрозумілою. Лійка, квіти, цибулини рослин та книга по садівництву вказують не на професію чи хобі. Це алегорія, символи благодійної діяльності. У глибині картини зображена будівля дитячого виховного будинку, яким опікувався герой портрету. Діти – квіти життя, які він вирощує. Набір схем парадного портрету. Пози, жести, атрибути – це своєрідні закодовані повідомлення. І навіть діти постають у розкішних шатах, що вказує на їх високий статус. Цікаво спостерігати, як змінювалися з віком вбрання хлопців та дівчат у два роки, п'ять та вісім. Певні кольори були закріплені за вищими сходинками ієрархії, як церковної, так і державної. Наприклад, у Франції королівськими вважалися білий, червоний та синій. За допомогою сучасних засобів ми маємо можливість роздивитися деталі, але навіть найкращі репродукції у повній мірі не відображають оригінали шедеврів. Неперевершену майстерність відтворення живописцями найдрагоцінніших тканин, блиск атласу та м'якість оксамиту, тонкість візерунків мережива і густоту хутра горностая. Із символікою горностая пов'язана загадка портрету пензля Леонардо да Вінчі. За законами жанру, якщо це горностай, то жінка належить до вищого дворянського стану, а якщо хорьок, то ні. У уважних глядачів виникло питання, бо тваринка, яку тримає дама, їм здається схожою на домашнього хорька. Горностай, на відміну від хорька, за сезоном міняє забарвлення на яскраве біле. А вам як здається? Бути на коні – давній символ успіху, зрозумілий і сьогодні. Домашні тварини на камерних портретах – улюбленці героїв картин. Кішки норовливі, а в лагідних руках господинь начебто посміхаються, жмурячись від задоволення. Митець мовби розмиває деталі інтер'єру, навіть тільки намічає дороге золоте оздоблення сукні, привертаючи увагу до емоцій. Невимушені жести, пози, які притаманні людині у повсякденному житті. На камерних портретах художникам вдається і схопити суть характеру, прояв емоцій героїв і викликати до них симпатію глядача.
Створіть власну колекцію найпопулярнішого жанру, розподіліть обрані шедеври по видам. Парадний портрет – один із найдавніших. Цікаво дивитися на зображення навіть незнайомців, дізнаючись про моду далеких від нас часів. Камерний дивує майстерністю при передачі емоцій. Ви вже відчуваєте себе знавцем, шанувальником мистецтва?